Серйозні алергії часто вимагають використання кортикостероїдів, таких як преднізолон та гідрокортизон. Однак ці ліки можуть призводити до ускладнень, включаючи підвищений артеріальний тиск та тахікардію, що може погіршити стан пацієнта. Коли такі ускладнення виникають, важливо знати, як реагувати. Бета-блокатори, зокрема короткодіючий пропранолол, зазвичай використовуються для вирішення цих проблем. Але залишається питання, чому ці побічні ефекти виникають і як їх можна запобігти. Відповідь лежить на поверхні. Кортикостероїди імітують гормони стресу в організмі. Стрес зазвичай пов'язаний з підвищенням артеріального тиску та тахікардією, які можуть з'являтися разом або окремо. Якщо відбувається гіперреактивна відповідь на стрес, тиск та частота серцебиття можуть різко збільшитися. Запобігання таким гіперреактивним реакціям алергічних пацієнтів, які лікуються кортикостероїдами, є простим. Прийом добавок магнію та калію принаймні за годину до прийому кортикостероїдів може допомогти. Часто ефективною є фіксована комбінація ліків, таких як аспартат магнію та калію. Розуміння ефектів стрес-гормонів від кортикостероїдів та профілактичне використання добавок дозволяють зменшити деякі небажані серцево-судинні реакції, пов'язані з їхнім використанням для лікування серйозних алергій. Дякую за лайки та розповсюдження відео.